Майже двадцять років приміщення колишнього летовища, збудованого ще за часів Радянського Союзу, пустували, розтягувалися і занепадали. Тому сьогодні відновлення роботи Житомирського аеропорту – це найкращий позитивний приклад роботи влади міста із великим інвестором, оскільки на відродження авіаційного об'єкта необхідно десятки мільйонів гривень. Реконструкція летовища розпочалася із квітня цього року, після того, як сесія Житомирської міської ради затвердила подану авіакомпанією інвестором проектну документацію. А вже на другій сесії авіакомпанії було виділено в оренду земельну ділянку терміном на п'ять років. Зараз інтенсивно йде реконструкція усіх приміщень. На сьогодні в цій авіакомпанії є шість літаків, серед яких Airbus, Сап триста сорок, Boeing сімсот тридцять сім, які зараз працюють на міжнародних лініях у Польщі та Борисполі. Тому реалізація цього інвестиційного проекту дасть можливість створити у Житомирі чотириста п'ятдесят робочих місць. Роботу за фахом отримають двісті працівників авіакомпанії, сто п'ятдесят працівників із технічного обслуговування літаків та сто працівників обслуговування летовища.
На сегодняшний день э, западные э, бизнесмены, они и горят желанием, и готовы вкладывать деньги, но они готовы вкладывать деньги туда, где их ждут. А у нас здесь нет никакой транспортной развязки, соответственно, мы здесь не ждем. Мы должны э, сказать человеку: ты прилетай в Киев, садись на такси, там тебя обдерут, ограбят, привезут в Житомир, и потом мы тебя будем э, предлагать какие-то инвестиции. Вот это отпугивает инвесторов. В первую очередь, э, это инвестиционный э, климат для Житомира и самого как города, так и области. Это, э, это лицо города.
Авіакомпанія «Ян Ейр» вже зареєструвала у Житомирі три літаки. Від реалізації лише одного літака у цьому році бюджет міста отримав понад чотириста тисяч гривень. Через місяць авіакомпанія планує зареєструвати ще два літаки у Житомирі. До кінця осені злітна смуга летовища у Житомирі вже буде готова до прийняття літаків малого класу. У планах авіакомпанії вже наступного року збільшити протяжність злітної смуги, щоб можна було приймати літаки класу «Боїнг». Спочатку це буде національне летовище, а через два роки планують отримати статус міжнародного. Перший авіарейс із Житомира заплановано здійснити вже наступного року.
Житомир может выступить таким лоукостером для того же Киева, ну, аэропортом лоукостером для того же Киева. Это даст возможность Житомир м, перенаправить определенный пассажиропоток и даст возможность другим авиакомпаниям взлетать и садиться в Житомире. Я еще хочу дополнить, что еще городу дает. Вот после того, как мы понимаем, что здесь у нас будет аэропорт, вот соседние земельные участки, там двадцать пять гектаров, это коммунальная собственность города. Следующий ещ- идет участок, это около ста гектаров, там земли Министерства обороны. Мы сейчас уже ведем переговоры с зем- с Министерством об- обороны для передачи этой земли в коммунальную собственность. Для чего? При наличии здесь вот такого транспортного хаба мы имеем возможность на этой земле разместить индустриальный парк.